Всім привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні вирішили нашого Буцефаловича зняти, показати вам, який він трошки, скажете, чи він трохи виріс, чи... Тррр. О.
О, гарно.
Помаленьку, помаленьку би не бігав. О. Дуже сонце. О. Наш Буцефалович. Отакий. Такий наш Буцефалович. О. Такий має копета. Тррр. Не слухайся.
Оу. Не був на дворі від кого.
Каже, отакі ноги має наш Буцефалович, хлопці. Передні копета, бачите які?
Вчора міряні тюковим шнурком у найтоншому місці 29 сантиметрів.
Отакі лабеги у нього, бачите? Отакий лошак. Такий наш Буцефалович. Веди його трохи кроком туди. Так, помалу, помалу. Будь спокійний. Не панікуй.
Сільська кобила палила.
Так, не панікуй, будь спокійний. Чистий, чистий його тато. Копія. Чорний, як фрізер. Зад один широчезний, то на відео так не можна показати, але
Тому кінь танок.
так. Лошак такий. Мало де є таких лошаків. Не хвалим, що то наш лошак. За файні гроші, може би, ми і продали.
А ну, ходіть, зніміть людям вперед.
О.
Назад, будь крок.
Отакий. От такий лошачок, бачите, який там передок у нього. О. От який лошак мав. 2 роки і місяць має. 2 і 2 місяці має, так?
Так.
2 роки і 2 місяці. Є 3 місяці, ані 5, ані 2 і пів року. Отакий лошак, ми ще його на кобили не пускали.
Бо не було потреби. Не пускаємо най трошечки.
Крив.
Най не думає на кобили. Всі вспіє на кобили. Всі мурив на два боки. Чому забираєш рив з того краю? Рив має на два боки. От там парош його є сілвер в ясені пана Миколи.
Рог має. Може, пан Микола надумає, собі візьме два.
Вітаємо пана Миколу. А як надумає, най береться у другого. Того навчив, що не вчить цього. Буде мав
Пару карих. І я.
пару карих. І ще маю бричку, ще йому продам бричку. І буде у долині в Рожняти возив туристів. На гриби і назад. Отакий наш лошак.
Там овечка, дивіться.
Так. Лошак не був давно на дворі. Але він чемний, він не є дурний.
Ні, не вкуси, не вдари, ні.
Не знає передню ногу вдарити. Нічого не знає. Тут просто все окраю сонце. І мушу з цієї сторони знімати напротив шерсті. Отакий чорний. І?
Зажигання Common Rail.
Так, він як біжить, то на тебе біжить, на людину біжить.
О!
І які круги мотає. Стій, малий, стій, не нервуйся. Будь спокійний.
Не переживай.
Не панікуй.
Помиє.
Отакий лошачок, хлопці.
Ти чаші, що в ньому?
Так. Хто хоче файного коня, звісно, за файні гроші. Дзвоніть, буде номер в офісі. Не будемо казати, що він має золоті підкови, але трошки має.
Позолоті.
Так. От. Йому не стидно між тими кіньми, що в Польщі є, стояти.
Ні, чи в Румунії.
Чи у Румунії є ті коні у 2 роки несуть ліпші від нього.
Такий лошак на 2 роки ціниться, а дають такого коня.
Не буду казати, ми були, ми виділи і різниці, які там ціни на ті коні.
І не треба 1500 доларів
Минули роки, коли їм треба було висоти, патлатої ноги, вже їм не треба.
за перевозку. Тут як. Так.
Вже вони дивляться, аби нога була груба, суха, вперед, зад, середня висота.
Так. Не треба коня на 1,80 м. Він і так не малий.
З цими ногами не буде ніяких проблем, не треба мити, чесати, в загинках не тріскають.
Так. Не кусає. Характерно, що як був малий, то такі були волосся вкривало копета.
Так, після пожежі
Ну, казав мені поляк, що вони відростуть. Вони просто ми палили вогонь, щоб мухи їх не кусали і обсмалило їм.
не було мухи.
І каже той пан з Польщі, Ксишо, що вони виростуть, каже, у 3 роки будуть ноги патлаті.
О, буду.
Я ся дивлю, що в полі не стають ноги патлаті, так він не бреше.
Лошиця Пуша взагалі мене здивувала.
От.
Кінь теж, але Пуша, хлопці, 175 на їх.
От, хлопці, вірите чи ні, кінь стоїть на стайні. Все, що дамо гречану солому, виділи сте, яку солому грузили, гречану та гречану, пшеничну та пшеничну. Вони всі їдять.
Косити часу їм нема. І нема що, і нема де їхати, і нема часу.
Так. А на зиму там, може, з цукрового заводу трохи якогось малясу достанем, патоки наїдять.
Патоки привезе. Та й будемо поливати солому, трошки вівса, та й перезимуємо.
Не треба би вони були жирні, я дивлюся, всі кажуть, гарний кінь, бо жирний. То наоборот, то дуже погана справа, як кінь жирний. Ті жирні коні дуже схильні до хвороб, до слабості. Кінь має бути от такої форми, як він.
Я говорив з хлопцями, що їздять до лісу там в Румунії. Ребро має просвічувати. Тоді можна ним їхати і 20, і 25 кілометрів. А ті, що мають 2,20, 2,35, їдуть 4 кілометри від хати.
І впаду, та нам не казав.
А назад везе їх газель.
Ну, та нам знайомий з Закарпаття не казав як. Їхали в полонину кіньма, і поїхали 4 кілометри звідти газельку назад, звідкися вернули. О. Не маю на увазі, що тільки ваговози. І наша Новоолександрійка, зажирівша, загодована, то так.
Зажирівша, не роблена.
От.
У нас нема моціону ніякого.
О, бач, інтерес до кобили має.
Можливості коням давати моціон. Має, має, має.
Маєш увести туди, коло тих кобил близько, не пустиш його. Його не пустиш до кобили, веди помаленьки, не близько до кобили сей, бо ся з лошатям. До сестри його там недалеко від сестри. То є ще його сестра по татові.
Робить Не треба.
Десь би тя не вмотав там із телятами.
Возьму коротше.
Тррр.
Ну.
Має кров, як тато мав. Отакий лошак. Ми виплекали від лошадка. Може, хтось дивив наші відео, бачив, який він був минулого року, який навесні вийшов минулої весни. Тепер він вже вогер. О. Тепер вже вогер. Має інтерес. О, то його сестра, бачите? Такий видко Буцефал наробив. Подібні, бач. Брат і сестра по татові.
То є мама проста.
Проста мама,
Цього на Олександрій.
а ця Олександрійка, баба.
І мама його має лоша, мала лоша з-під Факіра.
Так, ну на Закарпаттю мама.
Зараз не знаю по чому.
Лушає його брат, також чорний такий. Від факіра.
Поки що найкраща лоша по Буцефалові дала наша Волга.
Так, от.
От, яка стойка тато місце.
От, інтересна кобила, бач?
Кобила пале.
Так. Я вижу, кобила ся палить, не жеребна. Отак, друзі. Всім щастя, здоров'я.
Співай.
Слава Україні, слава Збройним силам України. Всього найкращого. Дай Боже здоров'я нашому війську. І Бог добрий. Дасть Бог, що буде у нас все добре, і ми переможемо. Всього найкращого. До нових зустрічей. Ставте лайки, коментуйте, пишіть негативні, позитивні, які хочете коментарі і напишіть. Все, будьте здорові!